Аватарка.
Так. Дільником якогось.
Дільники ті, що ділять. Не кратні.
Угу.
Зараз давайте, щоб ви у вас там в голові.
Хто такий?
Це я.
Так. Тобто, в мене весь час є вибір або почитерить і у когось у вас попробувати забрати, да, гроші,
Да.
або заробляти чесним шляхом, так?
Угу.
Коли я читерю, Данило, що відбувається, не зовсім зрозуміло.
Да.
Я буду добувати сама. Тут як повезе.